О, оце так сюрприз. Дорога. Дивіться, калюжа. Тут кукуруза. Як його обходити. Це весело. А з цієї сторони не обійдеш. Бо тут теж стіна, стіна кущів. А Дмитро вже попер. І що там?
Можна обійти, можна.
Чудово, зараз і я піду. Так, один пройшов, а тепер я піду от сюди, вже по перевіреній стежці. Це страшне болото, як, <laughs> як він його обійшов, я не знаю. Ну, зараз якось... Та я тільки на початку. Зараз і я йду. Тут і мокро, і кукуруза. Але найгірше, що мокро, і воно воняє. Так, а він тут якось проходив. Ось отут. Я йду по його слідах. Ось його сліди. І я тут іду. Страшне болото. Так, а тепер можна таке як якось вправо. Так, трішки вибрався. Тут далі сухе. Можна потроху йти. Куди воно мене виведе, поки не зрозуміло. Таке як на дорогу. Десь тут уже виход на дорогу, десь через декілька метрів.
Ось вона дорога. Ось я вже йду на дорогу. Так де ж ця дорога? Ну хоч би раз ти маршрут нормально намалював. Фух. Ой.
Ну, вийшли, то й слава Богу.
Виліз.
Тут уже скоро начебто цивілізація повинна бути.
Я весь, весь у цьому, незрозуміло, що воно.
Ну, це це, з кукурудзи, звідки.
Весь велосипед у цій пилюці.
В пилюці, в пил.
Сюди бджіл хай збирають мед. Фух, щось якось важкувато.
Біля річки.